Мир вам та вашим оселям, любі наші глядачі. Сьогодні ми зазирнемо у потойбічний світ, дізнаємося більше про водне хрещення і почуємо деякі духовні секрети. Залишайтесь з нами.
Якщо ти вмираєш, то твої поступки, на землі, які ти робив, вертаються, що ти заслужив, то лі в животних, то лі в другу людину більш достойну.
Саме слово хрещення в перекладі з грецької мови, воно означає занурення.
Прости меня, Боже, что на тебя я не похожий.
Людині притаманно дізнаватися про надзвичайні явища, зазирати у духовний світ. Вінничанин Микола Сулима не виняток. За допомогою паранормальних методів він нав'язував свою думку іншим, маніпулював людьми. Як це йому вдавалося і чим усе закінчилося – за мить.
Багато років тому за цим столом головний герой нашої програми читав парапсихологію. Він вважав її довершенням всіх наук. Микола цікавився потойбічним світом та методами виклику мертвих душ, які передбачають майбутнє. Отож, дивіться далі. Народився Микола в селі Сиваківці на Вінниччині у родині колгоспників. Сім'я дуже бідувала. Із семи дітей троє померло ще в дитинстві. Батьки виховували у праці, навчали поважати старших. Та все ж упустили один момент.
Вчився я неважно. Не, не, по-перше, батьки мене не, не заставляли вчитися, бо судьба всіх дітей була однакова, залишатися в колгоспі. Тоді не було навіть паспортів, і люди не могли виїхати, щоб десь пізнати щось чи вчитися. Чи... Тут дуже обдаровані діти могли виїхати. Я був середнячок. Але так вийшло, що всі діти, і, і я, і всі остальні, звісно, в юності ми дуже рано пізнали горілку. Десь в восьмому класі, я вже, нас в селі вгнали всі горілку, виносили Вінницю на продажу, і в восьмому класі вже пив горілку як повноцінний чоловік. Батьки наші знали, це нам не заборонялося. Ну, якщо дуже був я сильно п'яний, мене приводили, друзі кидали під порогом, то мама моя маленька, старенька вона була, то що вона могла, це мене накрити чимось і положити щось під мене, вона могла мене підняти.
Після школи два роки навчався у технікумі за спеціальністю механізатор. По закінченні деякий час працював у колгоспі, потім служив у армії. Одного разу купив книгу, яка зрештою стала своєрідним духовним наставником.
І я купляв книжки, які через знайомих, сам купляв, які були зв'язані з потойбічним світом. Це парапсихологія Лазарева, чотири тома, яку я штудірував, читав, приміняв в житті, що давало мені власть, давало мені превосходство над моїми однолітками, тому що я більше не знав. І це для них я був авторитет. Читав вже в більш зрілому возрасті «Мертва вода», «Загублені міста». Це все, що то зв'язувало, зв'язувало людей із тим потойбічним світом. Тому що там розповідалося, як можна мати власть над, над народом, над людьми, над конкретною особою. Там протяглося ниткою коротенькою такі психологічні впливи. І я це приміняв. Ти підводиш людину до мислі, яку ти хотів виконати його руками. Це робиться поетапно. Підготавлюєш його спочатку словами, потім діями, потім починаєш підталкувати, він робить те, що ти хочеш.
Та на цьому він не зупинявся, шукав того, чого ще не знав. Читав майстра та Маргариту Булгакова, де задіяні темні сили. Та якось до рук потрапила книга про крішнаїтів, в якій детально описується їхнє вчення. Микола навіть познайомився з його послідовниками.
Вони були на вокзалі железнодорожному. По-перше, у них обряди такі, що звертають уваги. Цвітні такі простання, налисо пострижені, такі буси. Я до них сам підійшов. Так, і запитував, і розпитував, вони літературу дали мені. Вони грають на бубнах. Вони стверджують, що людина, реінкарнація людини, що раніше, якщо ти вмираєш, то твої поступки, на землі, які ти робив, вертаються, що ти заслужив, то лі в животних, то лі в другу людину більш достойну, що так це дає тобі шанс рости.
Після цього були роздуми. Через хвороби та нещастя своїх рідних Микола нарешті почав розуміти, що є той, хто керує життям. Потрібно було лише визнати це.
Один із братів в сорок дев'ять років за два місяці вмер, а оказалося рак желудка за два місяці. Вмер. Ми це восприйняли, ну так, ну смерть прийшла. Ну коли і сестра померла в сорок дев'ять років, в неї поджелудочна. Я зрозумів, що це є щось, є той, хто це владика життя є. Хто то, хто то дає життя і хто то забирає його. Розрізали, я поджелудочна, влічна п'ять разів. І ніхто не міг об'яснити, чому. І коли заболів мій старший брат, рак желудка, п'ятдесят дев'ять років вже йому, я зрозумів, що потрібно до когось звертатися. Врачі безсильні. Тим більше, що врач Ковальчук Анатолій Пилипович, він визвав мене, каже, давай тебе провіримо, тому що це може бути наслідственно, це генетично передається. І коли мене провірили, кажуть, що у вас теж є Гастрит атрофічний, це є предвісник рака. Тобі потрібно примирати кожен рік. Я зрозумів, що не врачі спасають, врачі безсильні, що зробити.
Після трьох смертей Микола раптом збагнув, що і його життю скоро прийде кінець.
Я, я відчув серце, що моя підходить очередь. Це внутрі я відчув, що от зараз мені сорок п'ять, сорок шість, сорок дев'ять я піду. Отак я відчув це. Тим більше, що знайомлячись із книжками парапсихологами, читаючи календар Брюсова одинадцятого року, я знаходив про себе, що в сорок дев'ять років має бути кінець. Я знаходив про себе. Там складається такий цікавий, Брюсов такий був, який сорок років описував життя людей в горах, зв'язуючись з природою, з космосом. І там я себе знаходив.
Все ж зрозумів, що істина не в цих переконаннях. На роботі він познайомився з чоловіком, який постійно розповідав про Бога. У Миколи з'явилося бажання піти на служіння, послухати проповідь, помолитись.
І оце, коли я відчув, що я маю, приближається мій кінець земний, і нічого доброго не зробив в цьому світі, і не оставлю по себе ні хорошої пам'яті, ні добрих слів, я почав шукати людей істинних, віруючих, які духовно насищені, які можуть мені дати знання, щоб поправити і направити на другу дорогу, дорогу до вічного життя, де любов і согласія.
Хвилюючись за своє життя і здоров'я, дуже хотів знайти церкву. Випадково зустрів колишню колегу, яка запросила на богослужіння. Там він почув проповідь пастора та заклик до покаяння.
І коли я прийшов і привели така велика палатка, і чоловік до ста було людей, я побачив скромних людей, побачив людей в скромних одежах, не накрашених, ну не такі, як цей світ, не такий, як цей світ. І я, поки було зібрання, то я думав, що в мене голова відвернеться. Я хотів роздивитися на цих людей. Вони не такі, як ми були. Я був такий, як і всі. Я мстив, я шукав варіанти, як когось обдурити, щоб мені було хорошо. І коли було призив до покаяння, передати це словами неможливо. Це проходить буря. Це таке подимається внутрі щось, видавлюються сльози, спазм в горлі. І ти хочеш бути з цими людьми, ти хочеш бути серед тих людей, які дійсно прийняли Господа. І коли я підняв руку, що я хочу примиритися, я нічого не міг сказати, я плакав. Я сказав, що я хочу примиритися з Ісусом. Але я з того дня перестав ругатись, пити, курити, завідувати, проклинати. Я змінив своє життя.
Я говорю, від нього випромінюється добро, тепло просто. І поможе кожен раз щось десь дос-, привезе, якийсь фруктів, він старається нам завжди привезти. При-, приїхав, договорилися там, щоб привезти. Він не, не чекає, що там хтось принесе. Він взяв і заніс цей мішок <laughs> з картошкою, з чим там. Це може бути взірець Для батьків і для сімей таких.
Він продовжував ходити до церкви, вирішив жити за євангельськими законами та через три роки прийняв водне хрещення.
А це було взаємне, це був договір між Богом і мною. Такий не на бумазі написаний. Я відчув, що я є його дитя. Я відчув, що я відчув його заботу, я відчув, якщо я взиваю до нього, я відчув е, мої потреби, він мені духовні, матеріальні, я таки на нього покладався. Я це відчув, що я можу звертатися до свого батька, який допомагає мені рішити цю чи іншу проблему. І згадуючи своє життя минуле, і згадуючи життя теперішнє, да, я зміни відчув, і це відчули мої близькі, мої родичі, мої співпрацівники, з якими я працюю на роботах. Вони відчули, що я не, не така людина, як був раніше.
Уже багато років Микола працює головним механіком на Вінницькому заводі залізобетонних виробів. У спілкуванні із колегами проявляє найкращі риси характеру.
Мені приємно, що на роботі мені довіряють, довіряють. Знають, що віруючий не буде обманювати, не буде брехати, не буде завідувати, а буде виконувати роботу, яку на нього покладено.
Він хороша, співчутлива людина, хорошо відноситься до робочих, ну, понімає нас, якщо нам, ми звертаємося з яким-небудь проханням, він нам ніколи не відказує.
Що я стільки попрацював, мав стільки керівників, але ще такого в мене не було керівника. О, щоб відкрито, чесно, добродушно, завжди посочувствує, поможе, якщо може чим те саме. Завжди в нас нема. Не тільки мене це касається, а всього колективу. У нас нема ні одної людини, щоб хтось сказав погано. Це ви можете самі любого спитати. Це точно. Щоб він підвисив голос чи що, він ніколи. Він спокійно все розкаже і, і не треба, не обов'язково, щоб там кричати або ще щось те саме. Ніколи в нього цього немає.
Микола дуже полюбляє творити добро. Зараз його руки допомагають зводити будинки для престарілих та дітей-сиріт. Виконуючи доручені справи, відчуває, що цим служить людям і Богу. У вільний час розповідає іншим про спасіння та вічне життя.
На сьогоднішній день я щаслива людина, що Господь вибрав мене. Не я, а Він мене вибрав. Із того болота, з тої грязі, очистив, як качан кукурузи, зняв оту шелуху з мене і дав направлення мені, дав дорогу. І я йду по цій дорозі, і я щасливий.
Тепер за цим столом Микола читає Біблію та іншу духовну літературу, що розкриває сутність Божого Слова та праведного життя. Біблія для нього не просто оберіг, а надійний путівник та порадник, що допомагає в різних життєвих ситуаціях.
Своє рішення стати християнином за біблійними канонами людина засвідчує через хрещення водою. Сьогодні ми побуваємо на одному із святкових ритуалів, що проходив днями у Вінниці.
Водне хрещення є одним із таїнств, яке детально описане у Новому Заповіті. Людина, яка приймає хрещення, вірою в Ісуса Христа, розіп'ятого на Голгофі та похованого з гріхами всього світу, звершує поховання свого старого способу життя і вірою у Воскреслого Христа виходить із води для нового життя. Звершуючи цей обряд, охрещений засвідчує про свою готовність служити Богу та жити по добрій совісті. Як і раніше, цього року таке дійство відбувалося на Вишенському озері міста Вінниці. Ближче до десятої години на березі почали збиратися люди. На це свято прийшли ті, хто хотіли приймати водне хрещення, їхні рідні та знайомі. Також сюди могли завітати усі охочі, щоб послухати проповідь Божого Слова, молитви та духовні пісні.
Ну, ми вже не один рік участвуємо в цьому служінні, і для нас це є честь бути в церковному цьому служінні, служінні хрещення. Для нас це є радісно, а для мене особливо, тому що сьогодні сімнадцять років, рівно сімнадцять років, п'ятнадцятого липня я покаявся і виходив на покаяння на такому ж водному хрещенні.
Згідно з Біблією, хрещення водою можуть приймати лише ті, хто свідомо зробив такий вибір. Священнослужителі охрещують лише повнолітніх. На запитання, чому потрібно бути у білому одязі, відповідає Микола Усач.
Вони прийняли віру в прощення, яке дає Господь. Ісус Христос, Він очистив, Він омив їхні гріхи і взамін дав їм білі одежі, одежі праведності. І вони вступають в нове життя, в Церкву Христову, в білих одежах. І тепер їхня мета, їхня ціль – ці одежі зберегти, білі чистими, тобто духовні, на протязі свого життя, щоб в білих одежах зустрічати Господа нашого Ісуса Христа.
Серед сімдесяти семи осіб, які приймали хрещення, були здорові люди та інваліди дитинства, які свідомо зважилися на цей крок. Перед звершенням обряду служителі зайшли у воду та помолилися. Після цього охрещували людей, які бажали вступити в заповіт з Богом.
Велика радість, що Господь дарував таку можливість в моєму житті. І я дуже Богу дякую за його милість, яку він дав на цей день.
Це я накінець дочекалася цього часу, коли я змогла вступити в завіт з Богом. Я дуже довго цього чекала, але ну так не було віку мого, але сьогодні я змогла це зробити.
Це був мій вибір особистий. Це були мої, і мене ну, на цей вибір підштовхнув Господь, і я дуже рада, що я тепер буду йому служити.
Моя жінка віруюча, ну і вона читала, я читав Слово Боже. І поняв, що треба спасати душу свою. І прийшов до Господа, і слава йому, і хвала йому.
Все, що відбувалося на березі, торкалося сердець, на очах з'являлися сльози. На згадку фотографували своїх близьких та друзів. По завершенні свята першими вітали служителі, потім приєдналися рідні та знайомі, які бажали розділити цю радість.
Чи спасеться нехрещена дитина? Навіщо потрібне водне хрещення? Що це дає людині? Детальні відповіді на ці та інші запитання дізнається мій колега Павло Сільковський у рубриці «Біблія тобі».
Скажіть, будь ласка, чим є водне хрещення? Це обряд, заповіт, служіння чи щось інше?
Водне хрещення – це якраз є і обряд, і заповіт, і служіння. І я думаю, що ще має деякі значення. Обряд через те, що звершується видимий ритуал. Але це є й служіння, тому що водне хрещення звершується від душі, від серця і з глибокою вірою. І це є також заповіт, тому що при водному хрещенні людина дає обіцянку Богові служити доброю совістю.
В протестантських церквах до водного хрещення допускаються лише повнолітні. Чому так?
По-перше, Ісус Христос, коли е, давав таку заповідь своїм учням іти по всьому світові і проповідувати Євангеліє, то Він сказав, що хто увірує й охреститься, буде спасений, хто не увірує, буде осуджений. Тобто, той, хто приймає водне хрещення, він повинен вперед увірувати. Це має бути достатньо доросла людина, яка свідомо сама приймає рішення служити Богові через глибоку сердечну віру.
Доводилося чути, мовляв, а якщо дитина нехрещеною помирає, чи зможе вона тоді бути спасенною?
Хрещення взагалі, як ритуал, воно не дає спасіння. Спасіння дає віра в Ісуса Христа. Навіть той розбійник, який увірував в останні хвилини свого життя на хресті, визнав Ісуса Христа Господом і увірував, що Він є Господь, Христос йому сказав, що нині будеш зі мною в раю. Тому саме хрещення, воно не дає спасіння.
А чому людина, яка приймає хрещення, повністю занурюють воду, а не, скажімо, кроплять збоку чи поливають водою зверху?
Саме слово хрещення в перекладі з грецької мови, воно означає занурення. І тому людину занурюють в воду.
А поясніть ще, будь ласка, символічне значення хрещення. Чому воно звершується саме так?
Деякі тексти Святого Письма нам розкривають, що хрещення як зовнішній ритуал відбувається як зовнішнє свідоцтво тих перемін, які сталися в людині, в її душі, в її серці. По-перше, людина помирає для старого життя. І тому хрещення символізує смерть і воскресіння. Коли занурюють людину в воду, це означає, що вона вмирає для старого та гріховного життя. Коли вона встає із води, вона це ніби вона як воскресає для нового життя, життя Ісусі Христі, життя духовного, життя християнського.
У Біблії є написано, що краще не обіцяти і виконати, аніж пообіцяти і не виконати. Невже не можна служити Богу без усяких обіцянок, просто виконуючи Божі заповіді? Невже обов'язково бути охрещеним? Тим більше ви сказали, що саме хрещення не дає спасіння.
Але якщо виконувати Божі заповіді, то це і є Божа заповідь. Ісус Христос сам приймав водне хрещення. І Він сказав учням, що хто увірує й охреститься, буде спасений. Ось. Тому ті, хто увірували, вони вже хочуть виконувати заповіді Ісуса Христа. І через те вони стараються е, дійсно прийняти водне хрещення і дати Богові цю обіцянку е, із глибини душі і серця служити Богу в добрій совісті.
Дякую. І ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, а які існують умови для прийняття водного хрещення? Кому можна його приймати?
Ну, як ми вже мали такі розміркування, що це має бути достатньо доросла людина, тому що вона має увірувати, тобто має мати глибоку віру, що Ісус Христос є її Спаситель. І окрім того, це вже має бути християнин, який веде повноцінне християнське життя, тому що грішник не може приймати водне хрещення.
Щиро дякую вам за розмову, і я думаю, що після сьогоднішньої розмови нам буде трошки ясніше, чим саме є хрещення і чому саме ми повинні його приймати.
Ми помиляємося, і це нормально, адже кожна людина має право на помилку. А ще завдяки хресній смерті Ісуса Христа будь-хто має право на прощення навіть найстрашнішої помилки. Для цього потрібно лише звернутися до Бога в покаянні, як, наприклад, миколаївський співак Валерій Щербина.
Я, как скиталец слепой, брожу по земле большой, кругом пустыня, палящий зной, напои меня водой, освежи меня водою живой. Прости, прости, прости меня, Боже, что на тебя я не похожий, испачкан грязью, пылью, но все же прости меня, о Боже. Я брел, надеясь найти того, кто со мной в пути всегда шел рядом, был водой, солнцем был и был луной. Напои меня, Боже мой, прости, прости, прости меня, Боже, что на тебя я не похожий, испачкан грязью, пылью, но все же прости меня, о Боже. Прости, прости, прости меня, Боже, что на тебя Я не похожий, испачкан грязью, пылью, но все же прости меня, о Боже.
Навіть море не любить сміття і викидає його на берег. Ми всі прагнемо чистоти у оселях, на подвір'ї, на вулицях міста. Але наскільки важливіше мати чисті думки, чисте серце і правильну поведінку. Отже, твоє життя у твоїх руках. І нехай Бог допоможе тобі правильно ним розпоряджатися. Ми з нетерпінням чекаємо на нові зустрічі. Бувайте!